Капець технологічний. Як там лежав два місяці, воно тут оперували. Ну, цікаво, супер. І Тут на горі а, гелікоптерна площадка. І ти типу, постійно живеш, а не то гелікоптери літають. Сьогодні мені виповнився рік після розстрілу. Рівно рік назад тому розстріляли п'ять кульових під Харковом. І свій день народження. Я заходжу в Німеччини на лікування. І тут є наші військові, які теж на лікуванні. Я хочу купити для них хоча, взуття різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Поїхали. Так, отже, просили такі триколенові кросівки. Це дуже класна фірма. Беремо. Просили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже почнуть ходити пацани. Берем. Потім спеціально з України заказав два комплекти такого одягу від фірми Похуй. Значить, це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках. Тобто його не треба через себе одягати. Він застібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг це просто мастхев для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхали такі дві гарненькі вишиванки. І я вже біля госпіталя. Ось він, до речі. Зараз йдемо до хлопців. Госпіталь, звісно, дуже гарний. І... Це похуй. Це похуй. Це типу одяг, поняв, які на липучках. Що тобі не треба нічого підіймати, не треба нічого робити, щоб ти, типу дівся. Прямо з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку? Чи таку? Це те, що на липучках, коротше. Прямо з України. Вишиванка. З України дістала, да. так. Ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв чіткий, Це Бачу, вони резинку типо, таку дають. Ага. І вона по бокам тут зрозумів на липучках. Ага, і вона повністю оцей вийшов я один полю, другий. Я і штани так само. Що не треба там мучитися, ага, одразу ага, липучки, типу, там липучки, розкроє. Я б, я б, да. І готово. Так. Бо я пам'ятаю, як я одявався з цими операціями, шрамом це було капець. Якимось таким от... На вулицю поля каже, а чого ти хорош. Все, подарунки віддав, все віддав. Значить, в одному з наступних відео Джин пацанів, бо видим міг на вулиці, я вже почало на вулиці води. І покажу, як на них будуть ці костюми виглядати.